Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий лікарський засіб, як Мікролакс. Це є проносний засіб у клізмі. Розчин міститься в тубі, який має універсальний наконечник. І вводиться ректально. Ефект настає через п'ять-двадцять хвилин і можна застосовувати під час вагітності і новонародженим. Його необхідно застосовувати при запорах і при захворюваннях, що вимагають полегшення дефекації, а також коли потрібно провести якісь діагностичні заходи в ділянці прямої кишки, то необхідно застосовувати для випорожнення кишечнику. Не можна застосовувати, коли є чутливість до діючих речовин, коли є кишкова непрохідність або біль в животі якоїсь невідомої етіології, і коли є непереносимість фруктози. В склад даного лікарського засобу входить натрію цитрат, натрію лаурилсульфоацетат і сорбіту розчин. Так, як ж його необхідно застосовувати? Застосовувати необхідно дорослим дітям віком від трьох років. Вміст однієї туби з цим універсальним наконечником потрібно вводити на всю довжину. А до трьох років дітям слід застосовувати на половину довжини. Ось тут є позначка, ось половина довжини і вся довжина. Але перед тим, як вводити, необхідно злегка натиснути на розчин і змастити сам наконечник. Але спочатку, перед тим, як його застосовувати, необхідно зняти пломбу. Вона легко знімається з наконечника і тоді застосовувати цей даний розчин. Ефективно, швидко і доступно, скажімо так, в ціні, і швидко допомагає при запорах. Тому рекомендую.